Пані Дарина, вітаю вас і дуже вдячний за чергове запрошення.
Отже, розпочну з такої теми. Міністри оборони країн ЄС планують обговорити можливість надання Україні дозволу на удари західною зброєю по території Росії. Ну, фактично, Євросоюз готується дозволити нашій державі бити далекобійною зброєю по території РФ. От як ви вважаєте, чи дочекаємося ми цього моменту, коли і яким чином це може вплинути на перебіг подій безпосередньо на фронті?
Важке питання. Ну, давайте по частинах будемо їсти, як тістечко. І так, від ЄС ми такого дозволу точно не отримаємо. Від НАТО такого дозволу ми точно не отримаємо, бо, наприклад, в Альянсі там все приймається виключно не просто простою більшістю, а саме, щоб всі проголосували, всі 100%. А ми знаємо, що Словаччина – ніт, Угорщина – ніт, ну, взагалі це не парафія країн Альянсу. Але якщо окремі країни-члени Альянсу ухвалять таке рішення, то why not? Чому б ні? Тобто, ще раз, не як НАТО, а Франція самостійно, Естонія самостійно, Польща самостійно. Тобто Альянс сам залишається, він такий, а що ми ні до чого, ми взагалі тут ні про що. Це вони все. То в такому моменті дійсно це можливо. На що ми більше розраховуємо? Ми розраховуємо, що нам нададуть згоду ті основні країни, які забезпечують нас таким серйозним озброєнням, важким, класним. Швеція каже, та раді Бога, бийте, нам що важко, раді Бога, стріляйте. Італія каже, ні, Німеччина каже, ні, заборонена. Великобританія погоджується. Вони взагалі, до речі, почали ненавидіти росіян ще задовго до того, як це стало мейнстрімом. Здається, з 2004 року взагалі в них ненависть така пішла. А що маємо зараз? У нас є дві згоди, ну, принаймні від основних країн – Великобританія та Сполучені Штати. Але є, як на мене, тільки по одному дозволу з трьох необхідних. І так, є три шари. Є зовнішнє політичне відомство, тобто МЗС. МЗС Великобританії, Девід Кемерон каже, огонь. МЗС, Державний департамент Сполучених Штатів, пан Блінкен, як всі дипломати, дуже так обережно, дуже так, щоб нікого не образити, каже, ну ми не в захваті від такої ідеї, звісно, але це ваша зброя, ваша справа, супер, огонь. Тепер у нас залишилося дві згоди від військових британських, американських, від політиків британських і політиків американських. Білий дім на цю тему, каже, промовляють, проговорюють, дискутують. Пентагон каже, ми теж не в захваті, але бачу, що їх позиція така, як глина, тобто не залізобетонна, а можна м'яти, можна в свою сторону направляти. Я бачу, що проблема зараз велика в комунікації. Треба Пояснити Сполученим Штатам і колегам, що нас не цікавлять, багато разів казав, американці бояться, що ми першим же ударом влучимо в третій поверх там адміністрації, ой, цього Кремля, де знаходиться кабінет Путіна. Ні, не будемо. В Мавзолей не будемо, в крейсер Аврора не будемо, в якісь там скрепи російські теж не будемо. На першому етапі нас цікавить виключно три регіони Російської Федерації: Білгород, Брянськ, Курськ. О, окреслили вже. Це треба говорити американцям. І не всі ці області, а третина цих областей, які безпосередньо межують з кордоном України, там від 50-70 кілометрів. Давайте почнемо з маленького, а потім вже будемо підвищувати ставки. Я бачу, що американці готові, але їх треба ще переконати. І, на жаль, це переконання дається кров'ю знищеного міста Харків.